Вітаємо вас у мультикультурному проєкті «Байкове кладовище. Історія в персоналіях». Сьогодні ми розкриваємо вам історію найбільшого меморіального некрополя України.
Байкове кладовище свою історію почало від селянського хутора, що належав генерал-майору Сергію Байкову. В тисяча вісімсот тридцять третьому році тут відкрили міське кладовище для різних конфесій. Згодом, протягом тисяча вісімсот вісімдесят четвертого — тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого років будується Вознесенська церква. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років храм було закрито, однак вже у тисяча дев'ятсот сорок першому році служба поновилася до тисяча дев'ятсот шістдесятих років, коли храм було перетворено на меморіальну залу кладовища. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року у храмі поновилася служба Божа. Загальна площа цвинтаря близько сімдесяти двох гектарів та складається з єврейського, інтернаціонального, німецького, польського кладовищ, крематорію та колумбарію. У дві тисячі першому році Байкове кладовище офіційно визнано видатною пам'яткою історії України. На Байковому кладовищі розташовано кілька десятків каплиць усипалень та багато склепів. Усі вони будувались за давніми традиціями відповідно до віросповідання померлих – православними, католицькими, лютеранськими, іудейськими. Деякі з них створили відомі архітектори – Городецький, Ніколаєв та інші. На превеликий жаль, всі документальні записи про каплиці було знищено під час Другої світової війни. Але головна цінність некрополя в його похованнях. За похованнями видатних та відомих особистостей Байковий некрополь тримає пальму першості в Україні. Лише в Києві понад сім десятків вулиць названо на честь людей, похованих на Байковому кладовищі. Тут знайшли свій спокій.
Михайло Грушевський – український історик та громадський діяч.
За спогадами сучасників, Hrushevskyi мав надзвичайну працездатність, спав чотири години на добу, весь свій час присвячував роботі. Творчий доробок складає понад дві тисячі праць. Десятитомну монографію «Історія України Руси» Михайло Сергійович писав тридцять вісім років.
Один з найбільш суперечливих фактів із життя Михайла Грушевського – дата його смерті. Мова йде про двадцять четверте та двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Відповідно до історії хвороби Михайла Сергійовича, двадцять четвертого листопада датується останній запис. Сердечная слабость нарастает. Два часа дня смерть при нарастании сердечной слабости. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в українських газетах комуніста «Вісті ВУЦВК» з'явився некролог Грушевського, де й зазначалась дата смерті двадцять п'яте листопада. Це призвело до тиражування неточності, адже нікому не спадало на думку, що в офіційному некролозі може бути хиба такого типу.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
За патріотичну поезію «Любіть Україну» Сосюру обвинувачували в буржуазному націоналізмі. Проти ідеологічних збочень в літературі – саме таку назву мала стаття в газеті «Правда». До речі, цей вірш Сосюра написав у тисяча дев'ятсот сорок першому році, після Голодомору і страшних втрат Другої світової війни. Класичний приклад патріотичної лірики суперечив позиції Кремля, який ще з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року боявся всього окремішого. Любити можна було Радянський Союз, але не Україну. Прикро, але кремлівська позиція й досі не змінилась, тому українці кров'ю виборюють свою любов до рідної неньки. Любив Україну і В'ячеслав Chornovil. Як він зазначав, дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні маючи, щоб не довелося гірко любити її втративши. Настав час великого вибору, або єдність і перемога та шлях до світла, або поразка, ганьба і знову довга дорога до волі. Ви чуєте музику? Так, це увертюра Миколи Лисенка із опери «Тарас Бульба». Ось, власне, і його могила. Дивлячись на пам'ятник, ми можемо уявити, як виглядав відомий композитор, а завдячуємо ми цим Włodzimierzu Wysockiemu, фотографу-художнику польського походження. До речі, його могила там, в глибині кладовища. Саме завдяки йому ми знаємо, як виглядає Леся Українка в народному вбранні, Іван Франко з дружиною, Володимир Антонович та багато інших відомих людей того часу.
А ось могила художника-портретиста та архітектора німецького походження Павла Шлейфера. Його найвідомішою картиною є портрет дружини, а найвідомішою будівлею є спроєктована ним церква Святої Катерини у Києві. На Байковому кладовищі знайшло свій спокій багато людей, і кожне поховання – це окрема історія. Зараз хочу розповісти про Якова Berner, відомого своїм меценатством. На свої кошти він будував церкви, заповів місту сто тисяч рублів на установу притулку для хронічно хворих і бідних. Він залишив по собі гарну пам'ять. Є на Байковому кладовищі крематорій, пам'ятка неомодернізму у формі розкритих пелюсток або порталів та колумбарій. Проте хочу зупинитись на іншому.
А зараз я знаходжусь біля стіни пам'яті, яку радянська влада визнала чужою і залила бетоном. Але у дві тисячі вісімнадцятому році почалися реставраційні роботи по її відновленню.
Горельєф завдовжки двісті тринадцять метрів і заввишки від чотирьох з половиною до шістнадцяти метрів. Загальна площа становить понад дві тисячі квадратних метрів. Байкове кладовище – це не просто цвинтар, це жива книга історії України, де кожна могила – це сторінка цієї книги. Тут закладена мультикультурна спадщина, яка об'єднує нас.